Манок. Несемось далі. І на нашому шляху виникає ще одна механіка гри, з якою особисто мені здавалося б, ну не має бути ніяких проблем в користуванні. Але з моїх власних спостережень виходить, що не всі гравці розуміють, що то таке оті ваші забугорні манки. Тому почнемо з самого простого. Що ж таке манок? Манок – це механічний або вже з виходом Ambusher Pack, це нове ді ел сі, і електронний пристрій, який імітує звуки тварин, чим приманює їх та змушує рухатись у вашому напрямку. Ну, наче нічого складного, подумав я, але не все так однозначно, прости господи. За механікою застосування манки бувають трьох видів. Свисткові, в які треба дути ротом обличчя, механічні ручні, логічно, що їх треба крутити у ваших цурупалках, ну і електронні або ж електронний, він один. Там все по-багатому, там на кнопочках. Кожен манок має свій перелік тварин, яких він може заманити. Наприклад, гофра на дикого кабана, це така трубка, знаєте, така з, з реберцями, може заманювати, здається, три види свинок у різних заповідниках. А от, наприклад, манок на косулю зможе вам приманити тільки косулю. Тому, коли ви обираєте манок, уважно читайте опис манка. Навіть якщо на манку написано, що він типу для оленів, це не означає, що він тупо для всіх оленів. Прикладом є олень Рузвельта, для якого є окремий манок. Хоч, в принципі, олень Рузвельта, ну і по факту він і є олень. Ну, ось така фігня, коротше. Але увага! Виключенням є електронний манок. Це з нового ді ел сі Ambusher Pack. Він має налаштування, тобто ви самі обираєте, кого ви хочете ним приманювати. Тому він є універсальним манком на усіх тварин, яких можна приманювати манком. В манків є три характеристики. Перша – це сила приманювання, друга – це час дії манка, і третя – це радіус або ж дистанція. Тепер пробіжимо по кожній характеристиці. Першою в нас була сила приманювання. Якщо коротко, то це показник того, наскільки тварина зацікавиться вашим кличем, вашим приманюванням. Є певні числові значення. Найменш ефективний манок – це гофра, схожа на ту, якою ми, ну, типу, манимо кабанчиків, така трубочка. Тільки ця для оленів. Значення складає двадцять п'ять одиниць. Потім йдуть сорок одиниць, це більшість манків. І тільки два манки мають силу в п'ятдесят одиниць. Це манок на оленів, на нього інколи кажуть банка або келих, це той, який мекає, коли його перекидаєш у руці. І манок на індичку, той, що свисткового типу, називається вороняче каркання, здається. Слідуючою характеристикою розглянемо час або період роботи манка. Міра обчислення секунди. Тобто, після того, як ви пукнули в манок, він буде діяти на тварину енну кількість часу. А саме, є мінімальний час, він складає двадцять п'ять секунд. Це тільки на манках на пернату дичину, тобто гуси, качки і інші оці приколи.
І стандартні дев'яносто секунд для всіх інших тварин. В принципі, всі гравці без виключень фігачать по манку кожну секунду. Тому ця характеристика, ну, типу, знаєте, як прохідна, хоча є певна логіка в тому, щоб не спамити манком. Бо мені здається, що це навпаки погано впливає на вашу здобич, і вона буває, знаєте, тупить, підлагує, йде не в той бік чи щось типу такого. Останнім пасажиром в нашому переліку характеристик манків є радіус або дистанція роботи манка. Кожен манок має свою дистанцію. Наш список розпочинає вже нам відома банка, баночка. Пам'ятай, манок на оленя, такий там ще картинка оленя на ньому така є. Так ось, ця банка хоч і має найсильнішу силу приманювання, її дистанція всього сто п'ятдесят метрів, а це найнижчий показник серед манків. Далі йдуть манки двісті метрів, двісті п'ятдесят метрів. До речі, двісті п'ятдесят метрів видає знову ж таки знайома нам гофра на оленів, яка має найнижчу силу приманювання. Ну, це типу такий, знаєте, прикол з балансом або щось типу того. Ну і завершує, а точніше завершують наш перелік манки на пернатих. Вони хоч і мають найкоротший час дії, але дистанцію мають аж цілих п'ятсот метрів. Висновок. Полювати з манком, манками цікаво. Але це вимагає високої концентрації та зацікавленості в цьому. Особисто я рекомендував би грати з манками в тандемі з луками, наприклад. Тоді в цьому з'являється якийсь сенс, щоб тварина дійшла як можна ближче, а ви в свою чергу змогли реалізувати лук. Ну, якийсь гарний постріл з луку, там, знаєте, там, м-м, на відосик. Також додам, що не варто покладати на манок багато надій. Це не стовідсотковий метод полювання, та й приманювання також. Навіть якщо у вас прокачані скіли саме в манок, є таке. На каналі є відео з розбором скілів, ну, welcome, так сказати. Якщо ви будете концентруватись тільки на манках, ви можете інколи засмучуватись час від часу, бо може бути така ситуація, коли ви приманюєте тварину, та наче підходить, а потім різко крутить хвостиком і втікає від вас. Здавалося б, в чому проблема? А все просто. Ви не звернули увагу на вітер, і якийсь ведмідь вчуяв ваш запах і накивав п'ятами, гублячи свої какульки. Я сам особисто неодноразово потрапляв в таку ситуацію. Ну не в ту, що ведмідь, а в ту, що я типу мисливець і злякав ведмедь. Коротше, ну що ви не зрозуміли чи що? Ну не тупіть, будь ласка. Я себе ще глибше закопую тут. Так ось, грайте з розумом, грайте з цікавістю. З вами був Сурженко. Адіос.